Віскі з текілою, пиво з причепом, мумія близько і тішиться скрепом. Дімка Медвєдєв лежить в формаліні, пляшка неповна, блищить на коліні. Дімка Медвєдєв, затятий пияк, водочник він, бо без водки ніяк, і без трьох літрів щоденного вина, і без півлітри з повтором до дна. Зранку й до вечора, також в обід, жлуктить Медвєдєв напої як слід. Щось залишає собі на похміль, а як всикається, то на постіль. Зрештою, впившись, як кажуть, до риз, карту малює, де Тула Париж, а Україна суціль мухосрань, для окупантів ханижича квань. Водочник Дімка, за карту твою, явно брехливу, тебе я приб'ю. Водочник Дімка, за карту твою, явно брехливу, тебе я приб'ю. Водочник Дімка, за карту твою, явно брехливу, тебе я приб'ю. Хай Янукович заплаче професор, й гучно обсериться Ванька агресор. Повні лайна маскувальні штани, ради Медведєва, ради війни, ради валізи, де Путіна кал, водочник Дімка, у пеклі твій бал. Там заспіваєш зі сцени з Кобзоном, там і згориш по пекельним законам. Адже потонеш в текілі і водці, спритно підпалять, як її інородці. Далі до справи візьмуться чорти, і від спиртного зашиєшся ти. Питимеш, водочник, тільки смолу і сірку пекучу за біса хвалу. Nebratan, я приб'ю тебе, водочник.